Друзі, привіт! Потрібна ваша порада. Купили отаку Bluetooth колонку, плюс, ну, радіо FM. Це вже третя або четверта колонка, яку ми брали. Зазвичай все працює справно. І от останній раз взяли колоночку.
蓝牙模式。
Як Bluetooth колонка працює справно. Але при переключанні на FM радіо от таке стається.
FM 模式。
Бачите, нагружається динамік, заряд батарейки йде прямо на сам динамік. І FM не працює. Може, в когось є якісь поради. Бачите? Включаємо, наприклад, Bluetooth колонку.
蓝牙模式。FM 模式。
Що порадити робити в такому випадку?